чотири-п'ять сантиметрів. Ну, тут теж трохи перебор. Біла людина нормально <laughs> собі підключати воду, а не... То я його трошки розчарую, тому що тут підвал. Мусив перервати роботу на... Так, все. Тобто ми ту тему закрили і більше її піднімати не будемо. Дякую. Чекаємо, бо то щось не діло. У мене вийшов підвал в стилі лофт. <laughs> Так, народ, привіт. То у нас виходить чергове відео. Ось, і скажу так, ваші коментарі читаю. І тому, і тому в цьому відео буде ось таке. По-перше, буду я все ж таки переробляти оту свою експериментальну стіну. Ось цю я маю на увазі. Ось чому? Тому що почитав, що ви там пишете. І так, я частково з вами погоджуюся, що оця от шпара в сантиметр — це трохи замало. Якщо так здалека подивитися, дійсно, ті всі рейки зливаються в одне і, скажімо так, ну, так собі виглядає. Ну, але як там деякі коментарі писали, що треба зробити шпару там чотири-п'ять сантиметрів, ну, то теж трохи перебор, бо тому що от маєте у мене рейка п'ять сантиметрів, таку ж саму робити шпару, ну, то, ну, взагалі, <laughs> то буде занадто, занадто рідко. Ось, і тому я, напевно, все ж таки буду робити два сантиметри, тобто десь отак от до це. І тому оце все сьогодні буду переробляти і вже будемо, скажімо так, дивитися відносно фінальне рішення. Ось так. І знову ж таки, це експеримент, і тому я ці е, рейки не шліфував. Тут я їх пізніше пошліфую, а вже всі ті решта рейки, які буду потім оббивати, то вже, як кажуть, вже буду пошліфував хоча б, і тоді вже буду прибивати. Малювати вже буду по факту, задля того, щоб пізніше можна було, знаєте, хоча б трошки фарбою замалювати ті саморізи, щоб вони так дуже не, від, не віднілися. <clears throat> Ось, <clears throat> перепрошую. Стосовно заду, я ще хотів також зад, оцей вид весь оббити такими рейками, але сусід подав таку доволі хорошу ідею, що нема сенсу, тому що воно і так не буде видно. Ось, і зроблю я так, як ось там. Тобто зашию ОСБ-хою і якийсь дам нормальний такий шар е, такої фарби, праймера якогось, здається, там мав, маю такий ще праймер чорний, він якраз зробить і захист, і вода не буде потрапляти в то О С Б, ну і буде ззаді, знаєте, і воно, блін, взагалі тут ніхто ніколи не побачить, тут пізніше паркан буде великий, ну, нема сенсу тратити якусь, не знаю, нуль чотири куба таких рейок, воно це і весь зад. Тому, тому буду робити ось так. Ось. Вперед, ну, вперед, само собою, все зашию рейками.
Навіть оце все повністю, бо то все, скажімо так, має бути в одному стилі. Так що, якось так. Тут, щоб ви не думали, дам ринву. Маю таку стару ринву зі старого будинку. Вона якраз рівно, до речі, сім метрів. Якраз як в мене оцей от сарай виходить по довжині сім метрів. І дам по всій довжині ринву. Ну, тобто, щоб воно мені не обмивало оце, ну, низу цього мого фундаменту. І, знаєте, ті бризки від того дощу, щоб вони мені не захляпували низ також сараю. <clears throat> Так, це у нас такий план. Це буду робити і, і вже планом, планомірно буду переходити вже до будинку. А саме добираюся я вже до каналізації. Ну як, каналізації води хочу у підвалі. Зараз з вами подивимось, що там у нас. Так. Хопак. Отак в мене зараз виглядає підвал. Так, що я хочу? Я хочу у підвалі це, ну, поприбирати. Бо тут, бачите, трошки такого бардаку. І помалювати. У мене ще з цеху старого залишилася ґрунтовка разом з фарбою, ну, перемішано один до одного. І тому от хочу це все повністю помалювати, включно з потолком. Все в цій ґрунтовці, щоб, знаєте, ну, вона, здається, якогось глибокого проникнення, і щоб воно вже, вже якийсь мінімальний захист робило. Бо пізніше на підлогу я дам плитку. І після того, як помалюю, буду займатися вже вимірюванням труб. Тобто водяні труба, каналізаційна труба, скільки що мені потрібно, щоб вже тут все гарно облагородити, під'єднати де потрібно і вже мати з тим спокій. Вивести воду на вулицю, щоб як біла людина нормально <laughs> собі підключати воду, а не ось так. Бачите, тут в мене шланг іде, і він потім вилазить на вулицю. І я там чи поливаю, чи там, ну, в інших цілях використовую. Так що якось ось так. Ось тут мій. Трошки не видно, я перепрошую, але як є, так є. Дренажний колодязь. В ньому зараз вода. Ну там хтось писав, що все, піпець, підвал буде завжди мокрий, там і тому подібне, то я його трошки отак стану, щоб було видно мене.
То я його трошки розчарую, тому що тут підвал сухий. Ну, наскільки це можливо. Е, скільки тут у нас, не знаю, тижнів два тому були такі хороші, такі смачні дощі, то ну, в мене, в мене все сухо. У мене там в колодязі набралася вода, насос, там поплавок піднявся, насос то все одразу викачав і все, я маю чистий спокій. Тобто тут, відколи я це все зробив, ну тобто, в мене води тут більше ніколи не було. Тобто насос, дренажний колодязь працює. І, що важливо, хочу розказати, що, бо там дуже багато людей, хоч, якщо чесно, мені було дивно, дуже багато людей писало, що треба забути про підвал, бо толку з того не буде, закопати його і мати спокій. Ну, я категорично не згідний, тому що підвал це, блін, це таке місце, скільки всього тут можна зберігати, тримати, ну, що то... Мушу вийти, бо щось мене дуже погано видно. Ну, там скільки всього можна зберігати, що капець. По-перше, в підвалі в мене будуть всі комунікації по трубам. Тобто, труби, фільтри грубої очистки, все буде в підвалі, в нормальному, зручному доступі. Тобто, щоб замінити в будь-який момент, можна було отак, легко. Це перше. По-друге, бойлер також буде в мене в підвалі. Знаєте, бойлер також треба час від часу обслуговувати, і тому теж, що то просто взяв там, навіть його не буду знімати, бо тому що мені не треба переживати, що там десь вода потече, щось може залити, затопити. Нехай тече, це є підвал, там пізніше буде плитка на підлозі. В мене є нахил до дренажного колодязя, і тому воно все само буде стікати в колодязь і потім викачуватися. Тобто нормальний, легкий доступ до всього. Плюс якісь закрутки, там, ну, ще щось. Вообще, ну, підвал. Якщо є у вас можливість зберегти підвал, то обов'язково зберігайте. Навіть якщо у вас там якийсь, як кажуть, високий рівень поверхневих вод, також. Тобто такими от способами, там, дрена, як кажуть, контрольованим підтопленням, все це можна виправити. Я не знаю, там просто люди пишуть, я ж інколи, знаєте, їх дивуюсь, ну звідки ви так взяли, що у вас є така ситуація? Чи як, що ну там ні, нічого не буде працювати, все буде капець, буде вічно мокро, сиро. Ну нема у мене такого, ну от нема. Вже рахуйте, я це зробив ще літом той підвал, насос десь, та десь в липні. Тобто, ну скоро рік, ну все, я забув про воду в підвалі. Ну, хіба в тому колодязі. Все. Ти маєте спокій. Тобто води немає. І то при тому, що в мене ще не зроблені мої наступні, ну, попередні, скажімо так, етапи відмежування води. Це в мене буде відмостка повністю по периметру будинку, яка буде також віддаляти воду. Це в мене буде ще відмостка Перед брамою, перед парканом. Тобто навіть не то, що від, від мостка, а якась така лівньовка хочу зробити на всю свою довжину, ширину, верніше, ділянки, лівньовка, щоб вся вода там від сусіда, від дороги, щоб вона стікала всю ту лівньовку і подальше від моєї ділянки віддалялася. Розумієте? Тобто в мене навіть не, ще не зроблені ті етапи роботи, у мене вже води немає. Тобто колодязь справляється зі своєю задачею ну просто на всі сто відсотків. От маєте вам, кажуть, робоча схема, десять місяців воно працює без проблем, головне, щоб було світло. Тут то, що нюанс. А, ось, і все. Тому тим же самим я зберіг підвал і маю купа місця на всякі такі от речі. І, і сухий в мене підвал. Так що користуйтеся. От, е, так, я то вам сказав. Тобто буду міряти всі ті, скільки, ну, кількість труб, яка мені потрібна в підвалі. І ще буду вже все собі гарненько розмальовувати, де в мене вже по хаті мають, має йти розводка труб. Ось, і все. Тобто, ну, сьогодні, я думаю, прям водою не буду займатися, тому що ще треба, знаєте, добре посидіти, подумати, де в мене що буде. Я вже, в принципі, прикинув, там, де в мене буде мойка, де в мене буде умивальник, де там душова буде, де унітаз буде. Тобто я це вже собі поприкидував. Просто, знаєте, вже в натуральну величину, коли буду розраховувати, щоб, ну, подивлюсь, знаєте, намалюю, буду дивитися, як воно що є. Ось. Так що ось такий план на, на сьогоднішній ролик. Так що бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки. Ось, і тому подібне. Ну, і якщо маєте бажання, не забувайте там підтримувати мене, канал і тому подібне. Так що приємного перегляду. Так, приступаю до перероблення тих рейок. Зараз буду буквально там по дві-три штуки відкручувати, робити шпару більше і так поступово-поступово по чуть-чуть. Тут вже треба буде наперед думати, як оце обробити, тому що тут я планую як не давати рейки, щоб обшивати, а мушу давати О С Б, напевно, тому що там на цей от сарай я буду рейки безпосередньо крутити, тобто на нього. І тут я такий от зазор зробив сантиметр, бо я то спочатку хотів О С Б просто зашити тут теж дровітню. Ну, але бачите, плани змінилися.
Ось, і тому, щоб тут воно мені рейка рівно, ну, тобто на це О С Б лягала, мені тут треба якусь планочку товщиною в сантиметр. Так як такої я планки не маю, тому я тут, напевно, буду давати там що пів метра такі от листи О С Б. І на них вже кріпити е, саму цю, саму ту рейку. І тому мені тут так треба якось зараз <laughs> подумати, придумати, як то так, знаєте, запхати. Е, може нічого тут не буду робити, може перш, першу залишу, так як тут виходить. Ну тут три сантиметри, мені треба, значить, випустити на сантиметр, щоб було чотири, бо тому що рейка три сантиметри плюс сантиметр О С Б, значить чотири сантиметри. Щоб, знаєте, як кажуть, западліцово так от рівно в цю рейку впиралася та нова, ну, типа лицьова рейка. Тому і тому, напевно, зараз оцей от на сантиметр посуну, щоб якраз мені гарно зайшло. І та й все. Так що приступаю. Ну, як бачите, заміна доволі швидко відбувається, тому що вже є, знаєте, все готове, все нарізано. Тут просто відкрутив, змістив, закрутив, так що ми тут зараз дуже швидко все оперативно зробимо. Та й ось так працюємо. Мені навіть от вже так дивлюся, мені вже доволі краще дійсно виглядає. Навіть просто тих два сантиметри. Вже набагато краще дивиться, знаєте, ну тобто контрастує гарно. Тобто оцей от задній фризелін чи то агроволокно, точно не пам'ятаю. Ну, воно одне, от то і то, і то виконує одну функцію. Ось, воно, знаєте, такі, скажімо так, підсвічує ті от рейки, ну, виглядає круто, дійсно. Бо все ж таки той один сантиметр то трохи замало, та, тут я з вами погоджуюся. На то і експерименти, розумієте, треба, щоб подивитися, як воно буде виглядати. А не, знаєте, зафігачив цілу стіну, а потім такий дивишся, ой, щось воно фігово дивиться. А щоб зробив буквально там два метри і все. Тепер мушу то все скоренько робити, бо бачите, який вітер піднявся. Зараз якась буря буде, чи що. Треба то з вулиці втікати тепер. Так, включається таймлапс, щоб ви то довго не дивилися.
Мусив перервати роботу на обід, скажімо так, тому що мене зігнав дощик. Марка така, трошки гріміло. Так що перечікую. Але вже такий поп-, ой, перепрошую. Ну, так буде добре? Добре. Але вже результат кращий навіть. Я вам зараз скоренько покажу. Проміжуточний. Як тут краще дивиться. Так що той, хто писав, щоб трошки розширити, був правий. Дійсно, воно, воно поприкольніше виглядає. Та й все. Так що так буду. По мені ще буквально, думаю, хвилин десь десять-п'ятнадцять, і я би тобі вже все завершив. Ось, так що чекаю і доробляю далі. Ага, собі дещо нагадав, поки якраз чекаю, поки перейде дощ. Ось таке хочу вам сказати, бо я вже неодноразово бачу, що в коментарях мені пишуть на рахунок отих звісів. Що вони дуже маленькі, що так не має бути, стіна вся буде мокрезна. Ну дивіться, періщить дощ. Де ви бачите мокру стіну? Її немає. Це є перше. По-друге, такий звіс, він так має бути. Я вже це, як кажуть, не в одному відео пояснював і говорив, тому що я хочу дотримати стилю Барнхаус. Той, хто не знає, що воно таке, то, будь ласка, загугліть і там подивіться. Тобто, в ньому, ну, така головна фішка в ньому в чому, що криша переходить в стіну без ніяких тих, ну, як то, піддаші і тому подібне. Тому тут в мене, ну, не має бути більшого, як кажуть, виступу і тому подібне. Тому що то так все заплановане, а не тому, що так вийшло. Ні. Я так спеціально запланував, тому що в мене, в мене тут, ну, від стіни якось іде сімнадцять чи вісімнадцять сантиметрів до бляхи. У мене має бути утеплення, рахуйте, мінімум десять сантиметрів, і плюс ще зверху на початках я хотів як? Оці бокові всі стіни робити з бляхи, тобто так же само, як і дах. І в мене би просто би так плавно дах переходив в теж в металеву стіну. Але з тої сторони, з тої іншої я так і зроблю, а з цієї сторони я зроблю обшию, одним словом, так, як і будуть фронтони обшиті, тобто деревом. Бо тому що це є парковочна зона, знаєте, я, ну, якось не хотів, тобто тут я буду дуже часто туснячити і, ну, взаємодіяти з металом щось я не хотів. Я хотів щось такого, знаєте, Теплого. А тепле, ну, ну, асоціація, це є дерево. І тому я собі хотів, ну, вірніше, вирішив зробити тут, це буде з дерева. І тому в мене буде дах переходити, скажімо так, в дерев'яну стіну. Чи як то? Ну, якось так. Так. Воно не буде, знаєте, одразу дах і в стіну переходити. У мене тут буде ринва, ну, щоб ви знали. Отут це все в мене буде ринва з цієї сторони, яка буде звідси йти і до кінця. І там буде труба попри стіну, так гарненько захована, і йти все вниз. От якось все так буде. Ну, щоб ви це, скажімо так, поставимо тут крапку, щоб ви розуміли, що все так має бути. Тобто я не просто так собі, а от я так запланував. От. Так що майте це на увазі і більше, будь ласка, не пишіть. Бо тому що, ну, нормальні, звісно. Навіть, от дивіться, отак ні рину, нічого немає. Ну, та, воно підмиває мені фундамент, то правда, але поки що, бо тому що я ще не завершив. А коли вже буде тут стояти ринва, вже буде завершено, вже нічого підмивати не буде. І одну, дивіться, ну, стіна суха. Ну, тобто, розумієте, то така має шарга влупити моцна, щоб воно мені намочило. Але і того, ну, немає, воно просто не намочується стіна. Ну, от так, не намочується. Бо навіть кут даху, рахуйте, більше сорока п'яти градусів. І коли дощ навіть, ну, стікає по тому даху, то через той кут набирає швидкість, і він, блін, дощ, ну, типу ті каплі, вони не на там вісімнадцять сантиметрів чи там сімнадцять від стіни падають. Ні, вони падають чуть не на пів метра, тому що вони просто, знаєте, тою шаргою йдуть собі, ну, <laughs> я кажу, по інерції далі. Так що ось так, все. Тобто ми ту тему закрили і більше її піднімати не будемо. Дякую. Дощ трошки стих, так що можна з пару рейок ще прикрутити, так як тут мені ще небагато залишилось. Так що і займаємось. Який дощ. Ні, чекаємо, бо то щось не діло.
Є, все, завершив. Якраз дощик пройшов далі. Ну так, дійсно. Той, хто писав, що треба хоча б там два сантиметри, вже буде кращий вигляд, ви були праві. Дійсно, дивиться воно краще. Та й плюс краще буде і вентилюватися. Тут кінцево мусив так зробити, тому що, може, я і пізніше ще, знаєте, так трошки обріжу, типу так якби буде воно чуть грубше. Але це вже зроблю тоді, коли вже ззаді ОСБшку я прик... ну, прикручу і просто, знаєте, буду знати наскільки, а може нічого не буду чіпати, може так і залишу, та й все. Ну, мені подобається, так що дякую, що там порадили. Бо, ну, воно мені, типу, типу, в принципі, і сантиметри були, знаєте, так непогано. Але зробив отих два і вигляд дійсно, ну, поприкольніший <laughs> став. Так що все. Тут вже готово, переробив. Йду тепер до хати малювати підвал. Так, приступаємо до підвалу. Але щоб нам не було там аж так темно, то собі хоч якесь світло зробимо. Так, так, блін. Нам би хоч трошки, знаєте. Так, щоб вже. Бо то хочу поприбирати. Так, що ж, газуємо підвал. Так, так. Бардак. Так. Що робити? Так. Хоч щось видно, так мусить бути. Так, то треба поприбирати, позамітати, бо будемо проходити ґрунтовкою. Так що вперед. Ну і що? Якимись такими кусками смотується. До сраки така штука. Так. Ставимо то тимчасово тут. Так. Маленько. О, знаєте, зверху вже як такої нема вже пилюки, бруду, бо трохи поприбирав. І тому тут вдалося все зробити.
Так, давайте запам'ятаємо, як підвал виглядає до малювання. Ось такий от сірий і унилий. А після малювання має бути краще. Так що спостерігаємо. Коротше, думав, годинка, тяп-ляп, раз, раз, і все буде готово. Вже годинка пройшла, як я тут <laughs> роблю. А я тридцять відсотків тільки зробив. Ну якось трошки важче йде, ніж я очікував. Сусід пропонував пульверизатором попробувати. Я щось звідти відмовився, бо думав, що воно занадто густе. Але дивлюся таке, та якби не дуже густе, то може зараз на обід піду та й попрошу сусіда той пульверизатор, ти попробую, може трошки швидше піде. Ну, бляха, трохи часу забирає, капець з тим бавитись. О, і спина болить теж. Вообще так капітально. Але вигляд міняє, говорю так. Мені подобається. Воно таке трошки стає світліше, то не білий колір, то якась фарба вийшла світло-сіра, чи якось так. Але вже непогано, набагато. Стяжку роблю, бо тут, знаєте, трошки, ну, такий бетон не є, щоб аж дуже якісний. І щоб та крошка не тягнулася, бо тут, знаєте, як якась частково волога буде. Ось, то вирішив от якраз і підлогу замалювати. Та й ну якраз ті всі, та ґрунтовка з фарбою, ті всі пори позабиває. І вже так тягнутися сто процентів не буде, розумієте? Та якось так.
То ще трошки, ще десь, ну, до години часу. Я думаю, то я вже справлюся. Вже вам, вже вам то все показувати не буду, бо тут ну, сенсу нема, що тут. Трошки показав, та й вже зустрінемося з вами, напевно, на фініші. Так що якось так. Робимо далі. Ну все, народ. Готово, завершив. Якщо чесно, зайняло більше часу, ніж я очікував. Але результат такий непоганий. У мене вийшов підвал в стилі лофт. <laughs> Зараз вам теж покажу. Опак. Чи-чи. Опа. От так. Все біленьке. Все гарненько помальовано. Тепер здати, напевно, з два-три дні. Хай воно гарненько все підсохне. Та й, та й буде люкс. Та й вже можна буде собі робити нормальну внутрішню комунікацію. Так, пізніше я ще якимось праймером колірним, напевно, теж білим, стіни перейдусь. Ну і підлога це на дев'яносто, на дев'яносто дев'ять відсотків буде плитка тут. Воно буде ще крутіше і класніше виглядати. Знаєте, якусь таку куплю найдешевшу, навіть якусь таку зі сколами плитку, чисто щоб так поставити, щоб воно, щоб, скажімо так, воді легше було стікати в цей дренажний колодязь. Та й от якось так. Так що все. Продовжуємо працювати далі.